Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, одинадцяте нуль сьоме. Стартуємо в нашу велопрогулянку з Юровки. Планую коротким шляхом попасти на Леваду. Трошки проїхатися по Леваді, а в другій частині проїхатися вдоль річки зі сторони Левади. Можливо, заїхати на якийсь пляж, з вами покупатись. Я взяв кріплення на голову, так що можем, можливо, вдасться разом поплавати. Ну, поки що нам треба добратися до Левади, зараз короткими путями. Не хотів цим шляхом їхати, але він самий коротший. Зараз через Юровку. Коротше, в сторону Конкорда і по прямій. Спека неможлива. Просто жесть, яка спека. Не хотілося в таку жару їхати, ну а що ж, що робити? Хочеться ж велопрогуляночку якусь організувати. Хочеться покататися навіть в жару. Ну, думаю, велопрогулянка в нас буде знову на три частини. Подивимося. Не будемо загадувати наперед. Ого, яка тягучка.
Вчора мало їздив, зняв тільки один обзор цін в А Т Б, так що хто не бачив, можете подивитись. Заряд почти повний, без одної поділки, так що можна кататись. Якщо синоптики не брешуть, три часа дня передають дощ в Полтаві. Ну, до трьох нам ще два з половиною часа, так що я думаю, ми все встигнемо. І то він може в одному районі пройти, в іншому не бути. Так, що в нас? Світофорчик. Вон тракторила треба буде обігнати. Или будемо за ним волочитись. Подивимося. В кафетерій можна зайти розчехлитися. Та він модний, швидкий, я думаю. З вітерцем їхати бомбезно, якщо не треба крутити педалі. Освіжає.
Так, алло, давайте, бо зараз спечуся. В майці все одно жарко. Що я... А, я вже не співаю. Опа, як ми сюди строїлися. Зараз за чувачком оцим. В принципі, я жару переношу норм, так що і холод, і жару. Куди ти нарушаєш? Так. Ай, по времени хотів засікти. Зараз у нас пів першого, за скільки ми доїхали. Доїдемо, ну, завтикав. Так. А нам по прямой, я... Це я типа стою? Чи їду? А, стою. Це, короче, трошки, трошки на переход заліз.
Вау, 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 вау. Так, ми прямо сейчас. І пробка. Да, такі якісь некомпактний этот. Перехрестя таке стрьомне. Я не пойму, хто там за мною їде і не хоче обганяти. У мене білі машинки висаджують іноді, як я їх не бачу. Фу, каналізейшн! Вау! Так, забуваю цю вулицю, по якій ми їдемо. Патріарха Мстиславського, чи як там правильно. Коротше, по вулиці Патріарха. Так, тут у нас що, світанок, квас, водичка. Хай виїжджа, не буду летіти. Опа, черга за квасом. Серйозно. Ні? Так, драндулети, поки всі повиїжджають. Одного пропустив достатньо, там вічність можна стояти.
Це зараз стрьомний той серпантин, коне- конечно. Надо не спішити, ну йо. Сейчас на леваду заїдемо по парку, там проїдемося, і я зайду. З вами попрощаємося, зайду. Маркетоп. Я нічого там знімати не буду. Куплю водички. І потім, потім, бо я забувся, заморозив, кинув воду, сумку, холодильник, положив в холодильник. І все це лошара забув. І не захотілося вже повертатись. Типа не повезе там чи ще щось. Потім, навірно, другу батарею ставлю, перекину вас на голову. Я надіюсь, що там буде все чітко і видно, і со звуком все норм. Бо колись знімав з голови хтось відео. Кріплення було на голові, чомусь звук відключився. Це таке було в мене тільки раз, але все одно неприємно, получилось незаплановане німе кіно. Дивіться, який пейзаж, ліс. Так, буду пригальмовувати потрошку. Бо тормоза різкі, взагалі нічого не видно. Головне, щоб не було ям. Так, там нема нікого. В принципі, саме круте позаду. Такий вітерець уже теплий, навіть гарячкуватий. Хоча півдня тільки пройшло. Ай. Мау. Я мило. Як вони викосили вокруг заправки, все так комфортно, красиво. Так, я цього, кстати, знака не знаю, це що, щось, якийсь новий знак.
Короче, тупо качуся, ні газку не даю, ні педалі не кручу. Вообще на розслабоні. Так, ладно. Вічно в мене отут дилема, чи на ліворуч повернуть, чи трошки по серпантинчику. Давайте. Бо там не ухті. Може бути підстава. О, вже кавуни і дині вже так продають серйозно. Такими вже кучками. Не поштучно, как бы. Один кавун, одна диня, а так уже серйозно. Ну це все привозне, походу, не нашинське. Так, отут я, да, сюди завертаю. Надо ж все-таки на леваді трошки левади показати. Трішки. А потім поїдемо там. Блін, якось е, назва чи річний парк, щось таке. Все, опа. Ниряємо так тихенько. Вау. О, тут так щось. А сонечко десь за багатоповерхівками сховалося, чи де воно потемніло в очах. Так, зараз трошки вперед. Можливо, погано чуть, я не щось так мені не хочеться наклонятися близько до мікрофона. Або там покупати мікрофон, вішати його собі на шию. Блін. Два бордюра. Об'їдемо бордюрчики. Мені от этих стрясок акумулятор наруша свої позиції. Так, руки, в принципі, вчора я катався, не попеклися так. Покрасніли чи потемніли. У мене є дома крем такий після, типа після опіків, після загару, щось типа того. Зараз ми центральну зону тут проїдемо. Мені просто так цей парк подобається. Якби це такий парк та був в кожному мікрорайоні.
Живе пиво, живе пиво, заманчива назва. Заманчиво. Но мы, наверное, сейчас маркетоп заскочим. Сейчас трошки проїдемося по центру. Ну, я вважаю, це центр Левади. А там не знаю. О, всі в тіньку хитрожопі. А, то їх просто підкармлюють, може, скільки їх. Головне, покрашена ця назва. Вообще щас нікого. Всі вечором. Все я планую вечором. Кстати, завтра субота. Що ти ореш? Завтра субота. Можливо, завтра вечірком, так часика після п'яти десь поїхати в центр. Хоча ми на походу будемо повертатися через центр додому. Да, люди, наверное, п'ятниця. Ну, це ще походу працюють, хто працює. А так в основному сидять вдома или на річці. Я думаю, тридцять п'ять є зараз. Бачите, як глухо. Глухомань. Вони покришки гудять, конечно. Нормально так. Друзі, не забудьте поставити лайк. Так, котяра. Жарко тобі теж. Лайк, підписатися. Написати коментар. Позитивний тільки. Поганих не пишіть. Так, що тут камера нагрілася? Ну, хто б сумнівався. Конечно ж нагрілася. Ну нічого. Щас ми, щас ми все переставимо. Думав повернути туди. Кіш. І начнемо. Коротше, ще не знаю, від, від кіля начнемо наш відос.
Так, ну, друзі, ну що, всім пока-пока. Побачимося в наступних серіях, да? Давайте.